Всім привіт! І з вами я, Ліда. Зараз ми будемо робити огляд на мою повсякденну косметичку. Це, як я казала, друга частина. Е, в першій частині, як ви могли бачити, е, це була моя доглядова косметичка, а ось це моя повсякденна косметичка. Також від Victoria's Secret це був, е, е, що? Це був набір. Почнемо. Треба це все висипати. Є. Насправді тут багато речей. Почнемо з тональної основи. Я консилери не використовую, використовую тільки тональну. Це, як воно називається? Ну, коротше, це, можна так сказати, тональна основа з сяючим ефектом. Але, щоб ви розуміли, я купила її, знаючи, що з сяючим ефектом. Я його використовую як мега-мега тоненьке покриття, воно дуже тонке. І, типу, і просто це все фіксую пудрою ще зверху. Я не розумію, навіщо, типу, якщо воно і має бути сяючим ефектом, але я все одно пудрою зафіксовую, але не завжди. Ось ця насправді дуже класна. І як тоналку з тоненьким покриттям дуже класно використовувати. Ставлю плюсик цій, ну прям клас. Після цього я використовую завжди пудру. Це пудра від Glambee, вона мені натрапила в цьому в адвент-календарі від Glambee. Також, вибачте, не було розпаковки. Я тоді тільки готувалася, щоб бути блогером, тому не було розпаковки. До речі, фон, я старалась зробити фон якийсь, але не дуже вийшло, але ну, нехай буде. Типу, пудра, ну насправді, типу, це звичайна біла пудра. Типу, клас, клас. Чим вона може розчарувати, я не знаю. Після цього контуринг. Контуринг в мене також від Glambee. Він, типу, класний. Він прикольний. Типу, що можу сказати? Але він досить пігментований, його, типу, точечкою тільки наносити невеличкою, вистачає крапельки. Вистачає крапельки цього продукту. Після цього туш. Туш у мене від Maybelline. Стійка туш, чорна, чорна туш, стійка. Типу, вона мені класно профарбовує вії. Типу, в принципі, на повсякдень це дуже класно тим, що вона, по-перше, вона тримається. Типу, вона водостійка. Ну, типу, топ.
Після цього йдуть е, у мене B B рум'яна і B B хайлайт. Ой, B B рум'яна і B B хайлайтер. Е, це від Ламель. Типу, кла... оці от рум'яна, вони пігментовані, їх треба малюсінькою крапелькою наносити, і того вистачить вам на дві сторони, бо вони дуже пігментовані. У мене в чотириста третьому відтінку. Типу, їхня пігментація насправді це класно. І B B хайлайтер. Також просто суперський. Мені подобається. Там ще був контуринг B B, але я не захотіла B B контуринг. Мені ось цей мій подобається. А ось це насправді класна річ. Типу, топ також. Після цього три. Ні, чотири засоби для губ. Це моє найулюбленіше lip combo, це сто десятий олівчик і помада в одинадцятому відтінку, вона дуже класно виглядає. Якщо що, у мене от сто десятий він маленький, але в мене ще є один сто десятий не відкритий, лежить у мене в контейнерах з іншою косметикою. Типу, кайф. <laughs> І останнє це два блиска в мене лежить. Один блиск від Ламель в чотириста восьмому відтінку, називається Cherry Cola. <laughs> А справді запах просто топовий. Типу, сама оця от штучка, класний аплікатор, типу, прям топовий. Відтінок топ. Ну, типу, імбова річ. Чомусь мені насправді схоже на олію. Але таку щільну прям олію для губ. Але, типу, ну що можу сказати? Окей, лайк ставлю цьому продукту. І останній продукт це блиск від Maybelline в якому? В шостому відтінку. Також класний, я його іноді використовую просто. І коли я дуже-дуже-дуже спішу, типу, то я е, просто наношу трохи його на губи, і вже є якась пігментація, тому супер класно. Ну, я вже закінчую цей відеоролик. Пишіть мені в коментарі, чи сподобалась вам ця косметичка. Пишіть, які продукти ви мені рекомендували придбати. <laughs> Дякую всім за перегляд, всім па-па-па-па!